Активні не лише на трибунах. Вболівальники народного футбольного клубу «Ураган» навідалися до Бурштинського центру соціальної реабілітації для дітей та молоді. Тут допомагають адаптуватися до життя в суспільстві майже трьом десяткам вихованців з вадами розумового та фізичного розвитку. Гості приїхали з солодощами, канцтоварами та цифровим фотоапаратом. Гроші на подарунки зібрали у своєму фанатському середовищі.
Нехай про фанатів не думають, що це якась організація, яка асоціюється переважно з людей з якимось хуліганами. Ми хочемо показати, що фанати – це об'єднання, по-перше, людей, які можуть направити свою енергію на якісь добрі справи. Тобто хотілося б також, щоб інші фан-клуби, можливо, взяли з нас приклад.
Разом із вболівальниками до Бурштинського центру приїхав гравець НФК «Ураган» Андрій Сімка. Каже, не міг проігнорувати добру ініціативу фанатів.
З задоволенням відгукнувся на їхнє запрошення, тому що це перш за все ми їхали до дітей, яким потрібна підтримка, яким потрібна перш за все увага. Ну і, звичайно, подарунки. Мені отже, я вже не в дитячому віці, але до сих пір інтересно, приходить свято Миколая, завжди цікаво, що там, що приніс Миколай. В принципі, подарунки отримати завжди цікаво.
В самому центрі згадують, саме вболівальники «Урагану» були одним із перших, хто підтримав соціальну установу одразу після її створення. Тоді подарували вкрай необхідний спортивний інвентар, який вже дав хороші результати для дітей.
Якраз ми використовували цей весь інвентар, і просто навіть батьки звернули увагу, що наскільки діти змінилися, коли з дітьми займатися, коли проводити. Але ще треба мати чим займатися, правда? Коли ми вже мали чим займатися, у нас дуже гарні великі результати. Що увага, кожен потребує, наш світ, ми всі потребуємо уваги, а тим більше люди такі з обмеженою можливістю, тим більше для них потрібна увага.
Тепер вже ураганівці запросили юних бурштинців до себе у гості. Зокрема, хотіли бачити їх на одному з домашніх матчів.